Сьогодні в випуску: Шахтар Динамо, українське класичне, Ювентус націлений на Судакова, неймовірна феєрія Зубкова в Туреччині. Довбик отримав найнижчі оцінки в матчі проти Інтера. двадцять сьомого квітня о вісімнадцятій нуль нуль відбувся центральний матч двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги, в якому Шахтар приймав Динамо на арені Львів. На шостій хвилині Кевін реалізував пенальті, вивівши гірників вперед, а через шістнадцять хвилин на двадцять другій хвилині Егіналду подвоїв перевагу Шахтаря, забивши здобування. Після перерви Динамо заграло краще. На п'ятдесят шостій хвилині Владислав Ванат головою скоротив відставання, а вже на дев'яносто плюс третій хвилині у компенсований час Владислав Кабаєв зрівняв рахунок ударом з близької відстані, врятувавши Динамо від поразки. Зараз Динамо лідирує в У П Л, маючи шістдесят чотири очки, а Шахтар займає третю позицію, маючи п'ятдесят чотири очки, поступаючись Олександрії, яка має шістдесят пунктів. Після перших тридцяти хвилин домінування Шахтаря Динамо взяло себе в руки і почало тиснути. Шахтар не міг нічого зробити, була повна перевага на боці Динамо, але замість внесення коректив в гру Пушич почав сушити матч дуже зарано, за що й поплатився. Всі вболівальники задають одне й те саме питання, чого Пушича не знімають і терплять. Пушича потрібно негайно звільнити. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Ювентус серйозно націлився на трансфер Георгія Судакова вже цього літа, повідомляє Тутто Юве. За даними джерела, стара сеньора бачить у півзахиснику вибухового і динамічного гравця, який має стати потужним підсиленням середини поля туринців. Італійський клуб готовий викласти за український талант від тридцяти до сорока мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Яскравим виступом відзначилися українські футболісти в чемпіонаті Туреччини. Олександр Зубков та Данило Сікан влаштували справжню виставу на футбольному полі. У поєдинку тридцять третього туру турецької суперліги Трабзонспор вдома здолав Аланьяспор із рахунком чотири три. Вирішальну роль у перемозі Трабзонспора зіграли саме українці. Олександр Зубков відзначився забитим м'ячем та результативною передачею, а Данило Сікан оформив свій дебютний дубль у чемпіонаті та теж записав на свій рахунок гольову передачу.
У неділю двадцять сьомого квітня в рамках тридцять четвертого туру серії А на Джузеппе Меца у Мілані зійшлися Інтер та Рома. Гості вирвали важку перемогу з рахунком один нуль. Український нападник Роми Артем Довбик провів усі дев'яносто хвилин, однак відзначитися результативними діями йому цього разу не вдалося. За підсумками гри статистичні портали SofaScore та WhoScored виставили йому оцінки шість і чотири та шість і три бали відповідно. Головним героєм зустрічі став вінгер гостей Матіас Суле, який забив переможний гол і отримав високі оцінки вісім і два бала та вісім і шість балів відповідно. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в турецькому Галатасараї, інформує ей ес. За даними джерела, стамбульський клуб активно шукає заміну своєму основному воротарю Фернандо Муслері, який залишить команду після завершення поточного сезону. На позицію нового голкіпера розглядають Яна Облака з Атлетіко, з яким Галатасарай вже розпочав переговори. Альтернативними кандидатами є саме Лунін та Іньякі Пенья з Барселони. Також турецький гранд прагне зміцнити склад перед можливим стартом у Лізі чемпіонів наступного сезону, маючи на олівці півзахисників Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне та Ілкая Гюндогана. До того ж, раніше повідомлялося про інтерес Галатасарая до іншого українця, захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка. У неділю двадцять сьомого квітня у Борнмуті на стадіоні Дін Корт відбувся матч тридцять четвертого туру англійської прем'єр-ліги між місцевим Борнмутом і Манчестер Юнайтед. Поєдинок видався напруженим і завершився результативною нічиєю один один. Український захисник Борнмута Ілля Забарний провів на полі весь матч. На шістдесятій хвилині Забарний мав чудову нагоду забити, але його удар з кількох метрів заблокували суперники. Аналітики SofaScore оцінили його виступ у сім балів, тоді як WhoScored поставив йому шість і вісім балів. Найкращим гравцем матчу за версією SofaScore став півзахисник гостей Бруну Фернандеш – вісім і три бала. А за версією WhoScored вінгер Антуан Семеньо, який забив гол і отримав сім і вісім бала. Фінансовий експерт Адам Вільямс пояснив, як у разі можливої дискваліфікації українського вінгера Михайла Мудрика через допінг лондонський Челсі може отримати певні переваги. Вільямс зазначив, що умовні зобов'язання – це по суті потенційні витрати, які Челсі може понести на вже укладені трансфери. Наприклад, якщо гравець А заб'є десять голів у сезоні, клуб буде змушений виплатити попередньому клубу один мільйон фунтів стерлінгів. Згідно із звітністю Челсі за останній фінансовий рік, ймовірні зобов'язання на наступні дванадцять місяців складають сімдесят чотири мільйона фунтів стерлінгів. Це означає, що клуб зобов'язаний виплатити цю суму іншим клубам, якщо будуть виконані певні умови. Вільямс уточнив, що якщо суми в звітах точні, то частина цієї суми – це умови угоди з Мудриком, де виплати за нього можуть становити тридцять мільйонів євро. Якщо він більше не гратиме за клуб, Челсі може заощадити ці кошти.
Донецький «Шахтар» розглядає три варіанти для проведення домашніх матчів наступного євросезону в Польщі. Як повідомляє місцевий журналіст Пьотр Шльонка, серед них стадіон Варшавської Легії, де донечани вже грали, а також стадіон Краковія, на якому «Динамо» виступала в Лізі Європи три роки тому. Крім того, за інформацією «Тато таке», менеджмент гірників розглядає ще одну локацію як резервний варіант – пі джі і Арена в Гданську, де грає клуб екстракляси «Лехія». Колишній футболіст «Шахтаря» та «Динамо» Володимир Ковалюк вважає, що ціна на Георгія Судакова, яку виставляють донечани, завищена. Георгій ще нічого не вигравав і нічого не досягнув ані в «Шахтарі», ані в збірній України. Футболістові варто переходити в сильніший чемпіонат, бо інакше він топтатиметься на одному місці або взагалі деградуватиме. Так, Судаков талановитий, дуже гостро грає в атаці, вміє віддати останній пас, має добру подачу і потужний удар, але оборона – його слабке місце. Це особливо помітно в єврокубках та матчах за збірну, оскільки в цих поєдинках українці частіше обороняються, ніж у матчах У П Л, сказав експерт. Байер Леверкузен здобув важку перемогу в матчі, що дозволило команді вийти до чвертьфіналу молодіжної ліги Німеччини. В основний час забитих м'ячів не було, тому долю гри вирішили в овертаймах. Артем Степанов відкрив рахунок на сотій хвилині, але Майнц відновив перевагу. Перемогу Байеру приніс Алай Бігович на останніх секундах. Степанов не лише забив, а й отримав другу жовту картку під час святкування гола, що призвело до його вилучення. Цікаво, що Степанов забиває у восьмому матчі поспіль. В його активі вже двадцять два голи за Байер у всіх турнірах. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.